Я вже знаю, принаймні бачила в засобах масової інформації ваш коментар з приводу цієї історії. Будь ласка, поділіться ще для наших глядачів вашою думкою з приводу щойно показали матеріал.
Історія доволі таки однозначна, тому що дуже велика різниця в сумах. Так? Тут насправді особисто для мене все очевидно. Тут не там 5-10% він не може допояснити, є якась прискіплива інформація. Тут десятки мільйонів гривень, просто, чесно кажучи, страшно від тих цифр, коли особливо переводиш це в дрони, переводиш це в пікапи, ну реально стає страшно. І знаєте, я як людина з інвалідністю першої групи можу, мабуть, говорити більш ширше про це. Мені насправді вдвічі боляче від цього, те, що ця особа використовувала, зловживала цим своїм становищем, довірою, добротою водночас українців. Справа для мене очевидна, але тут треба говорити і про причини, і робити певні висновки, щоб таке не повторювалося. Тому що насправді ми на мережі інтернету вже не перший раз в соціальних мережах ми трапляємося з прикладами шахрайства, розкрадання коштів, які на благодійну допомогу збираються. Зокрема, це все стало відомо в соціальній мережі X, і це не перший там такий випадок. Там були славнозвісні міномети з Сорда, багато різноманітних інших зборів, там пов'язані з і госпітальєрами, і не тільки. Насправді це дуже болюча тема. Навіть уже в соцмережі X уже всім, чесно кажучи, от прям не смішно, коли це третій, четвертий випадок на мільйони гривень, і ми бачимо, що, в принципі, суми ростуть, і нічого, на жаль, не змінюється. Розумієте, не просто так вигадали суди, не просто так вигадали правосуддя. І це вигадали не ми, це вигадали навіть не за нашої ери. Це зробили для того, щоб справді невідворотність покарання була профілактикою неповторення подальших злочинів. Що ми бачимо? Ми бачимо розквіт топ-корупції в Україні, якщо ми говоримо про топ-посадовців. Згадані мною приклади, коли громадські так звані, прости господи, діячі розкрадали благодійну допомогу. Ніхто з них відповідальності не поніс. Взагалі, внесення відповідальності в Україні за розкрадання коштів або за корупцію – це величезна і величезна проблема. Але це, окрім того, що просто людина несе відповідальність, несе за собою, на жаль, більш таку негативну проблему у вигляді бомби. В принципі, мене вчили на і криміналістиці, і, в принципі, на юридичному факультеті є така історія, як там психологія злочинця і майбутнього злочинця, в тому числі потенційного. Що бачать ті люди, які можуть стати на поганий шлях, ну, бачать, в принципі, що така наслідки, які ризики, які наслідки, кого притягують. І це таке царство кривих дзеркал несе за собою дуже, дуже жахливі наслідки, що, власне кажучи, навіть Навіть такі люди, навіть люди з інвалідністю і так далі вдаються до таких от речей, тому що у нас нема невідворотного механізму, що буде суд, буде вирок. Такого нема. Це величезна проблема, і це відповідальність вищого політичного керівництва української держави, яка не може абсолютно нічого не хоче. Більше того, не хоче. От ми нещодавно бачили призначення нового генпрокурора, ми чітко бачимо, що у них немає намірів якось на це впливати. Все решта я зараз можу з вами говорити про абсурдність, я можу з вами говорити про ризики. І справді я сьогодні написав про ризики, зокрема до української армії це відобразиться, тому що у нас більшість зборів, більшість благодійної допомоги все ж таки на Збройні Сили України. І найогидніше, що за тією лудоманією, жадобою стоїть результат, який понесе в результаті український солдат в окопі. За це дуже боляче. Ну і знаєте, у мене така є, ну, от мені особисто болить, як важкопораненому військовослужбовцю. Я коли протезувався, мені допомагала громада, мені люди допомагали з протезуванням. Я був в Сполучених Штатах, і для мене було принципово, я кожну платіжку, кожен інвойс на ці протези зібрав, зробив дуже великий допис. Мені було дуже важливо до копійки, тому що історія з благодійністю, історія з єдністю українського народу, там, підтримки армії і так далі, це ще історія про довіру, про репутацію. І за це вдвічі боляче, що ти робиш, бігаєш і збирав ці звіти, а є хтось ось такий з десятками мільйонів, який просто зловживає своїм станом. Це насправді, ну, максимально жахливі вчинки, за які, я сподіваюся, я вважаю, єдиний наш шлях, щоб це не повторювалося, це невідворотність покарання для таких людей, і ким би вони не були, це тяжкі злочини, за які має наставати відповідальність. Людей закликаю не зневірюватись, як би боляче зараз це не було. Є дуже багато порядних благодійних організацій, є дуже багато у нас волонтерів, які просто... І в тому ж Твіттері, в цьому Іксі є люди, яких я знаю, навіть є дівчата, які просто кладуть своє життя і живуть в зоні бойових дій, будучи волонтерами. Мені боляче просто от за них, за те, що це може відобразитися на них. Я закликаю просто, мабуть, справді скажу важливу річ, благодійність і підтримка благодійна – це історія про довіру, про репутацію, про звітність. Головне – про звітність. Не бійтеся, це має бути елементом культури. Просіть звітність, вимагайте звітність. Це абсолютно нормально. Якщо нема звітності, нема пояснень від того, що просто хороший хлопець або хороша дівчина, цього недостатньо. У нас справді великі обсяги, у нас велика війна, велика благодійність. І Треба на це зважати, тому що дуже великі суми фігурують. Навіть тут, справді, багато людей хотіли йому допомогти. Ви бачите, дуже багато медійних людей. І це наш приклад українців. Ми, справді, дуже часто гуртуємось навколо проблем, навколо людей, які в великій біді. Це страшна хвороба, якою хворіє цей персонаж, але це не привід вчиняти такі речі, які він вчинив. Це справді злочин, за який має настати відповідальність. Те, що я казав на початку, я, мабуть, цим завершу. Якщо ми хочемо рухатися, якщо ми хочемо перемагати, якщо ми хочемо цивілізовану країну, цивілізовані країни і країни, які перемагають, це невідворотність покарання. Поки цього немає, на жаль, ми вчергове коментуємо такі речі. Вони страшні, насправді, вони деморалізують суспільство. І тут відповідальність, те, що це опублічили, те, що це показали, це взагалі ніщо. Тут має реально наставати відповідальність, і окрім відповідальності для якихось цивільних людей, ми, врешті-решт, країна має побачити відповідальність для топ-посадовців, для народних депутатів і так далі, які тікають за кордон. Тобто, поки не зміниться ця ситуація, насправді це не шлях до цивілізованої країни, це не шлях до держав, які перемагають і так далі. Сумно дуже, великий, великий удар в гуманітарній частині нашої держави, яку тянуть люди, реально волонтери. Дуже, дуже прикро за це. Я не знаю, в мене нема просто, знаєте, здорових слів, я не можу досі це якось осягнути.
Пане Олеже, мусимо все-таки, знаєте, бути обережними, тому що, перше, звісно, потрібно зауважити, що в пана Назарія, так, про якого мова, все-таки є от цей досить складний, м'яко кажучи, діагноз, і поки ні розслідувань немає, це є, я вже так завершу, це поки ще навіть розслідування немає, ми просто, я мушу це сказати.
Це не виправдання. Я не буду обережний. Ви як журналісти мусите це робити, і це елемент вашої роботи, і це ваші журналістські стандарти. І за це я, мабуть, вам дякую. Це справді принцип роботи. Я, як гість, як спікер, чітко доходжу висновку.
Так, зрозуміло, але я до цього, так.
І, чесно кажучи, позиція тут доволі таки однозначна. Там те, що я казав на початку, там такий розброс, що насправді вже і не цікаво, що він скаже.
Тобто ми мусимо справді дочекатися, ми обов'язково публікуємо і позицію пана Назарія, так коли він опублікує свої на своїх майданчиках, оскільки ми вже ведемо з вами цю розмову, я це мушу озвучити, його позицію, тобто звіт, так, який всі чекають, тому що справді великі блогери, великі засоби масової інформації все-таки чекають цю звітність, але я про що тут мушу сказати? Про те, що вже є реакція від нашого міського голови, від Андрія Садового, який розповів про що? Він розповів, що у 23-му році Львівська міська рада підписала меморандум з компанією, яка виготовляє ліки, так, які От Назарій Гусаков отримував, тобто вже рівно рік, пише Андрій Садовий в своїх соцмережах, відколи Назарій перебуває на нашій програмі. Він отримує по 3 флакони на місяць, відповідно до медичних висновків. Натомість пан Назарій Гусаков 3 дні тому, це є пост, тобто і цей пост є у відкритті в соцмережах, про Фейсбук мова. Він пише про те, що попереду важкі 2 роки, я хочу пролікуватись 2 роки безперервно для цього, для, можливо, останнього ривка, останнього свого танцю. Як ви знаєте, на цей рік від міста я матиму лише 20 банок препарату, написав пан Назарій, ще 40 банок, плюс реабілітація потрібно закрити власними зусиллями. Але от я гуманітарій, але тут не хитра математика, 3 банки, про які писав пан Андрій Садовий, помножити на 12, це виходить вже 36 флаконів цього препарату. Натомість пан Назарій пише про 20 банок і ще 40, і плюс реабілітація.
Дуже багато питань.
Але, пане Олеже, от що я вас питаю, чи може, от я розумію, що у вас, вочевидь, не цей діагноз, але, можливо, все-таки мова про реабілітацію. Чи може вартувати от стільки реабілітація, тому що справді ми говоримо про великі суми, про мільйони мова.
Ні. Ні, не може. Я проходив реабілітацію, хоч і на безкоштовній основі, як військовослужбовець, якого брав заклад в Києві, але він приватний, і я знаю, скільки, в принципі, в досить такому коштовному приватному закладі в Києві, який порядок цифр для людей, які геть там не рухаються, і, тобто яким треба, ну, там максимум дати. Та це, ну, до 150, умовно, тисяч гривень в місяць в Києві в найкращих умовах, тобто це там близько мільйон, 1,5 мільйони до 2 мільйонів в рік може вартувати такого роду реабілітація, коли ти повністю на утриманні, на забезпеченні і так далі. Це найкращі умови. Можна знайти дешевше, кажу одразу. Є порядок цифр, який дешевше. Я зараз назвав доволі таки високий порядок цифр. А по допису Садового, насправді, дуже багато там питань. Я ж наскільки розумію, що там місто там не стоїть питання, чи будуть вони його забезпечувати, вони готові його забезпечувати. Тобто там вже вказано, що якщо буде медична рекомендація, то вони готові покрити все на 100%, просто щоб була ця медична рекомендація. Бо те, що ти сам вирішив, що тобі треба максимальна доза, ну, викликає питання. І тут от до Андрія Івановича, і добре, що це є, тому що в мене є знайомі, які працюють з дітьми зі СМА, і я знаю, наскільки це страшна підступна хвороба, дуже страшна. І те, що є такі програми, і те, що, наприклад, у Львові у вас є такі програми, це чудово, насправді, тому що хвороба справді дуже складна. Але постає питання. Андрій Іванович дуже добре знайомий з паном Назарієм, у них дуже багато проєктів було і фотографій. І він сам про це написав, що вони виділяли кошти і паралельно бачили, як відбуваються всі ці збори.
Ну, питання, яка реабілітація? Тобто, якщо Львів вже виділяє кошти на цю дороговартість ліки, невже вони не могли покрити? Я знаю дуже багато закладів у Львові, невже там не могли покрити реабілітацію? Плюс, знаєте, питання по реабілітації, я не розумію просто, а якого вигляду має бути ця реабілітація? Ну, при всій повазі до хвороби, які вправи там будуть виконувати специфічні, що така, ну, якоїсь там нема специфічної реабілітації, та там підтримка фізкультури, там не досить великі активності і так далі, приймання цих препаратів. Ну, вибачте, ми говоримо про десятки мільйонів гривень, які у нього були на рахунках і прокручувалися по цим рахункам. Страшно про це, тому що ми декілька закладів реабілітації на ці суми могли відкрити. Декілька закладів реабілітації. Або я вже мовчу, скільки можна було оплатити ліків для цих людей, які хворі на ці речі. Тому у мене багато питань. У мене багато питань, і пан Садовий додав цих питань, в принципі, тому що за цим мали слідкувати. Тобто це не така не бездонна річ, і особливо, якщо... Який сенс? Багато часу він не отримав підтримки від держави, не отримав підтримки від міста. Ну так якщо ви це закриваєте, це добре, але може ви з ним поспілкуєтеся, як би тоді ми зупинимо збори коштів, тому що, ну, в цьому сенс.
Ви знаєте, пане Олеже, ви дуже слушно в попередній відповіді відповіли про довіру, так? Тому що, з одного боку, справді, отакі навіть обговорення, це дискусія публічна, бо поки ми, вочевидь, немає ні проваджень, нічого, тобто це поки ми тільки говоримо про дискусію публічну, яка вже негативно впливає, підриває довіру. Але з іншого боку, справді, знаєте, виглядає так, що ми маємо всіх перевіряти. Тобто навіть якісь отакі очевидні, неочевидні, точніше, речі, тобто те, що, умовно, якщо в випадку пана Назарія Гусакова, його діагноз там навіть, знаєте, не піддається сумніву.
Я з вами погоджусь.
І все одно, як з'ясувалося, потрібно перевіряти, аби не було таких речей.
Абсолютно.
І ми маємо дуже багато волонтерів. І я зараз скажу таку річ, можливо, теж розпалю нову дискусію, але ми мусимо перевіряти і тих волонтерів, які... У нас багато різних волонтерів, які постійно, і ми їм дякуємо за те, що вони роблять цю роботу, але, на жаль, це і в їхніх інтересах, аби був сильний, розумієте, не те, що сильний там тиск і так далі, я не про це говорю, аби була оцей контроль посилений суспільства, в тому числі, можливо, якась структура, яка буде без кінця перевіряти оцю звітність. Я розумію, що це, можливо, ускладнить десь роботу волонтерів, які і так займаються важливими справами, їм ще якусь звітність вести, але це ж можна все регулювати, тобто це дискусія.
Це має бути ось тут. Це має бути ось тут у всіх. Я погоджуся зараз, я впевнений, що люди так думають, і я погоджуся. Абсолютно така сама думка, хоча мені, можливо, трошки легше, бо я маю теж важке поранення. Але дуже важко у людини з такою важкою хворобою насправді про щось запитати. Це такий елемент психологічних бар'єрів. Тут давайте на 100% погодимося. Але в принципах своєї роботи у мене є дуже багато проєктів співпраці з волонтерськими центрами. У мене є свій волонтерський центр з хлопцями, де ми забезпечуємо Збройні Сили України і так далі, де ми допомагаємо пораненням, де мені зібрали 5 мільйонів гривень на протези. І це принцип роботи. Звітність і показування фактів. Мені бувають пишуть поранені, мені бувають пишуть люди, у яких важкі хвороби. Я задаю питання, ну, будь ласка, але покажіть, і будемо щось далі з цим думати. І іноді я отримую відповіді, як ти можеш таке питати, в мене ж таке, слухай, а я комусь хоч один день казав, що в мене відірвані нижні кінцівки. До чого це? Ми про довіру, ми маємо бути дорослими людьми. І тут справді є порада українцям. Я прошу, це моє прохання реально. Зокрема, і я дуже багато працював над репутацією, вона кришталева по благодійній діяльності. Я закликаю вас продовжувати підтримувати Збройні Сили України, Сили оборони, тому що ці люди зараз стоять в мега складних умовах, щоб у нас було цивільне життя, і те, що тут хтось в цивільному житті наплужив, накрав, вони, повірте, вони точно не винні, вони не мають бути крайніми, ми не маємо зменшувати допомогу. Але я закликаю всіх от наостанок дорослішати. Дорослішати. От, на жаль, війна продовжується, війна йде четвертий рік. Дорослішайте. Історія про благодійність – це не просто, який я класний, я 500 гривень задонатив, дивіться всі, який я молодець. Ні, це історія про відповідальність, про свідомість. Всі ми хочемо свідому країну, свідомість – це ще благодійність. І те, що ти серйозно віднісся до донату 500 гривень, який в банкінгу займає хвилину, але ти витратив 10-20 хвилин, це елемент про свідомості. Це те, що, знаєте, я колись на виборах розповідаю. Цікавтеся кандидатами, цікавтеся політикою, щоб потім не помилятися. Те саме і тут. Як ви ставитесь, як ви приділяєте час вашої свідомості, такий потім результат. Вибачте, якщо з закритими очима донатити всім отак підряд, боляче буде, боляче буде. Так не можна підходити. Ми маємо бути всі дорослі, маємо бути всі свідомі і підвищувати свою свідомість. Тоді такі речі не будуть повторюватися. Ну і основа, якою я завершу, яку я казав, мабуть, всю програму на цю тему. Невідворотність покарання. Це завдання української влади. Якщо цього не станеться, поки це не стається, на жаль, мушу констатувати, що такі ефіри, як у нас з вами на цю тему, будуть продовжуватися.
Пане Олеже, коротко наостанок, все-таки, як ця звітність має виглядати, знаєте, тому що ми бачимо в потоці цьому, в стрічці, дійсно різних багато цих звітностей, де просто, знаєте...
Запити суми. Запити суми. Скажу на прикладі, давайте, мабуть, на чому розуміюсь. Я не хочу бути експертом СМА, так, я ним не є. Але легко з тим мені от збирали, допомагали люди на протези. Вони коштували дуже дорого, у мене важка ампутація, парна, висока, мені треба були електронні коліна. Станом на 22-й, на 23-й рік держава їх не покривала. І люди донатили.
Яке можна мені було задати питання логічне? Скільки вони коштують? Що це взагалі за протези? І не повірите, на них є ціна. Я просто даю таку відповідь про їх вартість. І, наприклад, військові збирають на пікап. Ну, не можна зараз збирати на пікап там яку-то суму, ми якийсь пікап купимо. Має бути орієнтація, має бути вартість, для чого буде використано цей пікап, для яких завдань і так далі. Збирайте РЕБ, збирайте дрони, на яких частотах, під які потреби, що це буде вартувати. Розкажіть трошки детальніше, вибачте, ми не дізнаємося ніякої військової таємниці, як ми будемо знати модель вашого пікапа, модель вашого дрона, модель РЕБу, який ви будете використовувати. Це все про адекватність.
Правильно? Ми маємо, тобто, вимагати, бо це справді, це ж багато хто каже, ми не можемо вам пояснити, тому що це там загрожує безпеці.
Я з такими людьми не працюю. Я дуже часто чую це, який підрозділ? Ух, не знаю, дуже таємний. А хлопці, який пікап? Під що, скажіть плюс-мінус мені, як, от, які задачі? Я просто хочу розуміти, пікап, бус треба, чи щось інше, ви ще дрон хочете, які задачі ви виконуєте і так далі. Теж був скандал в соціальній мережі X, коли людина купила Audi Q7, яка на лінії бойового зіткнення не підходить для цього. Надурили волонтера, це викрили, слава Богу, повернули тоді кошти. Був скандал буквально пару місяців тому. Але, розумієте, такі питання про адекватність і відповідь багато про що говорять. Коли мені говорять, ні, я не можу назвати модель пікапа і модель дрона, бо це все дуже таємно. Я кажу, вибач, а я зі своєю репутацією отак не граю. Враховуючи, що ви такі дуже таємні хлопці, ну, sorry. І я скажу відверто, за часи своєї служби мій підрозділ жодного разу ми не дозволили собі погратися в якихось таємних агентів, які не скажуть, під що їм запит. Ну, я не передбачаю, які можуть бути цьому причини. У мене навіть хлопці, які служать в спецпідрозділах, ну, максимум вони можуть трошки там присекретити свій напрямок і підрозділ. Сказати просто рід військ. Ну, всю техніку, все оснащення, яке їм поступає, вони про це говорять. Вибачте, ми всією країною збираємо на величезні засоби, там, на дрони, які по українському мосту летіли. Ми всю їх специфікацію називаємо, а ти не можеш назвати специфікацію пікапа. Але говоріть, говоріть, це те, про що я говорив. Не треба оце просто аби куди кинути. Вам, якщо реально вам болить, ви хочете підтримати армію, то цікавтеся, цікавтеся, в цьому є запорука. І так, абсолютно не співпрацюйте з цими людьми, які грають оцих, от, знаєте, штірліців таких, всі дуже таємні спецагенти. Це елексир уберегти себе від непорядних людей. Коли ви чуєте такі фрази, я вам дуже сильно рекомендую припиняти таке спілкування. Зараз такий час страшний, така велика війна, такий великий фронт, що ви знайдете, кому порядному задонатити ці гроші.